Одного разу я зустріла мишеня. Історія Голокосту та репресій – це історія про несправедливість. Стільки всього трапилося за останні сто років, але людство так і не навчилося на своїх помилках. Чи то пам'ять у нас коротка, чи то ми просто не хочемо оглядатися назад. Саме тому мистецтво всіма силами намагається закарбувати в історії болючі миті, аби знову і знову не ставати на власні ж граблі. І наймасштабнішою такою подією, звісно, була Друга світова війна та нелюдські звірства нацистської Німеччини. Однак, попри те, що з того часу пройшло практично сто років, таке враження, що пам'ять про біль та втрату – це лише обвуглені спогади на згарищі історії. Хто ти?
Хм, а яке це має значення?
Ну, імена – це важливо.
Перед часом нічого не важливо, лише зараз важливо.
Маус – єдиний мальопис, який отримав Пулітцерівську премію. Для мальованих історій у свій час це була одна із найвагоміших перемог у сфері графічного наративу. Це знаменувало собою те, що книжковий, так званий серйозний світ визнав мальовані історії як серйозне мистецтво, що воно, попри умовно, скажімо так, несерйозну форму, може розкривати важливі теми. Таким і є творіння Арта Шпігельмана, він же Іцхак Авраам Бен Зеев Шпігельман, американський карикатурист, художник єврейського походження. У нас так багато історій про несправедливість, тобі не здається?
Знаєш, життя в принципі несправедливе.
Графічних романів на тему Голокосту чи Другої світової війни чимало. Варто лише згадати Анну Франк чи Аушвіц Паскаля Крочі про будні ув'язнених. Ми самі по собі Міріам Катін, натхнений самим Маусом, оповідає про особистий досвід художниці, який вона пережила разом зі своєю мамою під час втечі від нацистської окупації Угорщини. Це все графічні романи про біль та переосмислення тих подій, емоційне проживання та закарбовування у пам'яті тих уроків, які не можна повторювати. Маус творився загалом тринадцять років і видавався у період із тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Мальопис вирізняється нестандартною наративністю, де переплітаються сучасні події та минуле. Головний герой, як ми розуміємо, автор мальопису, розповідає про свої стосунки із батьком, який, власне, і був свідком Голокосту.
А в тебе хто?
Прадідусь.
Ти його бачила?
Ні, звісно, тільки на фотографії на цвинтарі.
Бачиш, але він був і в Австрії перед тим, в каменоломнях.
А потім вже в кінці він був в Освенцимі.
У Маусі записано оповідь батька про уже пережиті події, де в атмосфері побутових турбот син вивідує у нього історію його виживання у гетто та Освенцимі, куди згодом потрапив його батько. Як думаєш, вони могли бути знайомі? Ну, мій прадід і цей Владик.
Ти знаєш, скільки там було народу?
Здогадуюсь.
Коло півтора мільйона тільки було вбито.
Що ж, шанси, значить, великі, якщо обидва не загинули тут.
Хто був розумніший, то їхали за границю після, після е, е, такого лагерю. А він приїхав сюди, щоб його знов взяли. Ще гірші фашисти.
Ідея створити Мауса виникла у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли Шпігельман був у пошуках власного стилю. На той час він знаходився в культурному просторі андеграундного комікс-руху, який активно розвивався у Сан-Франциско. Першопочаткова ідея алегорії котів-мишей мала лягти на основу історії про расизм, де афроамериканці мали би виступати в ролі мишей, та згодом цю ідею автор наклав на історію Голокосту.
Довго тут сидів?
Не впевнена, як довго в Освенцимі, але по концтаборах його носило із сорок другого по сорок п'ятий.
Довго. Як же він тут вижив?
<laughs> Міцний горішок, напевно. Але, кажуть, був дуже талановитий хормейстер.
Він дуже вмів війти в довіру.
Я пам'ятаю, тато один раз розказував, як він виміняв, хліб міняв на папіроси, щоб закурити. Він дуже курив, наш тато. Потім я пам'ятаю, пам'ятаєш, йому вроді єврей один дав такий пояс якийсь, і в тому поясі золота було повно, він теж десь там комусь віддав, щось таке він говорив.
Окрім того, що в Маусі розповідається про усі жахи Голокосту, скажімо так, батько головного героя дивує своєю недалекістю та доволі противним характером. У коміксі поєднуються ситуації з сучасного життя та тих спогадів, які розповідає буденно батько. Мабуть, це один із основних наративних особливостей творіння Шпігельмана, коли вибудовуються тонкі психологічні закономірності минулого та вплив їх на сучасність.
Він був євреєм?
Та ні, просто українець.
Насправді, там всі були мишами. <laughs>
А тата чому забрали?
Я не знаю, чи то правдиво, правда. Він там е, різні концерти, там Шевченківські дні, а то було за Польщі ще. Але він, коли, але він, коли прийшла Україна визволяти, вони вийшли синьо-жовтим прапором їх зустрічати.
Ну, а про що я говорю? Я то говорю.
Розумієш, Україну. І тоді там видали його, що він, значить, зустрічав Україну, воз'єднання України. Що...
Ну, поляки були дуже проти, що він робив шевченківські концерти. Навіть бувало таке, що вони...
Ну, але не знати, чи то поляки видали, то могли видати і такі, бо чого полякам би було видавати, що він жовто-синім прапором.
Поляки, поляки.
Поляки самі переживали від німців і боялися.
Ой, ну то вони боялися, але вони...
Ну, одним словом, що то він зустрічав. Бо вони думали, що то буде Україна, знаєш, від Польщі, значить, а то вийшло навпаки.
Розуміючи, скільки всього пройшов Владик, починаєш осягати, наскільки нервова система людини перетворила її назад в дитячий стан. Маус – це швидше історія не так про Голокост, як про вплив трагедії на життя людей, на їхнє майбутнє та навіть на майбутнє покоління, які стають жертвами травмованих батьків, знецінення особистого минулого та те, як система, навіть розвалившись, ламає людей аж до кінця життя.
Прадід вернувся додому.
Так, але його потім забрали москалі на Сибір.
А вони чого?
Ну, кажуть, що в хаті прадіда ночувала зв'язкова Шухевича її. Потім прийшло ка ге бе і...
Тут він мав криївку, Шухевич. Він мав різні зв'язкові. А до нас така з Самбірщини приходила і ночувала в нас. Нас теж якось вона там е, якісь мала зв'язки з Шухевичем, але то ніхто не знав. А в нас вона ночувала. І вони потім довідалися, що вона у нас ночувала. Хтось сказав, що
Ну, а тим більше, знаєш, він вернувся, як він вернувся з, з концлагерю в Україну, значить, вже відразу підозра падала на нього. Чому він вернувся, що він має мати тут зв'язок, знаєш як? І фактично тут в Білогорщі заарештували трьох чоловік.
Одним із найцікавіших епізодів, які зустрічаються в Маусі, є психотерапія самого автора. На момент створення кінця історії Владика, батька Арта Шпігельмана, уже не було в живих. Проте тінь його батька нависає над ним. Комплекси, які нав'язав батько сину, зумовлені його особистими травмами після проходження Аушвіцу. Травмами людини, що вижила, людини, що йшла по головам своїх співкаторжників. Принаймні, можливо, йому так здавалося. Здавалося, що він не заслужив на цю перемогу над смертю.
Тільки попіл і залишився.
І мільйона смертей десь в історії.
Знаєш, вижити тут – це те саме, що знову народитися.
Якщо тільки знову не потрапити на ті ж самі граблі.
тато був арештований на, на десять чи на п'ятнадцять років.
На п'ятнадцять років.
І він всі відсидів?
Ні, він всі не відсидів. Мама, коли ходила на побачення до тата тут на Лонського, ну а там в тих камерах сиділи всі такі священники, якісь, якісь професори, ну, одним словом, вся така інтелігенція. Як тато завжди говорив, що не можна Освенцім зрівняти на Лонського. Тут вони були набагато е, е, жорстокіші. Бо, наприклад, як тато з Освенциму вернувся з зубами, то після тут йому всі зуби повибивали.
Катували?
Катували страшенно. Та можете собі уявити, що вони роблять тепер під час війни.
Ну,
А, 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 а вони ж, а до того вони що були інші?
підсилали до нього в камеру, підсилали.
Маус – це не послання майбутнім поколінням і навіть не документування того, що сталося в історії людства. Він не вчить бути більш людяним чи вчить не повторювати чужі помилки. Зрештою, ми не можемо вчитися на чужих помилках, лише на своїх. І якщо Маус – це лише особиста мистецька психотерапія Арта Шпігельмана, яка здобула всесвітнє визнання, то чим ж насправді важливий Маус?
Родичів не обирають, еге ж.
Таке життя. То що ми тут робимо?
Гуляємо, відпочиваємо.
В Освенцимі?
Гарна погода.
Ага, повезло.
А тут безладу не видно?
Як не видно?
Все видно, тіть Маруся, там.
А ти один раз сказав, що ти ноги не знімеш, а ти зняв.
Ну і що?
І моя крива нога.
Ну, то, ну то чекайте, яка
Я хоч була би,
А чи, а чого?
вже є?
я хоч була би прикрила.
Яка вже є?
А чого крива нога?
Я... Що?
Що тут такого?
Ну то як жінки якось?
Яка нога, крива нога? Ви що?
Ну то як на знимці має бути все окей?
Які? Ви що, англійська королева?
Арт Шпіґельман однозначно створив щось прекрасне. Прекрасне в тому плані, що ті контексти, які, можливо, він несвідомо заклав у мальописі, актуальні і дотепер. І це не про війну чи Голокост, це більше про глибокі зв'язки, це про людські стосунки, про обставини та умови створення цих комунікативних рольових моделей. Можливо, саме завдяки символізму та звичайному візуальному поділу на мишей, котів, свиней ми відсторонено сприймаємо справді жахливу історію людей, які стали просто жертвами обставин, жертвами чиєїсь психологічної травми, жертвами одного митця, що не реалізував свої амбіції, або людини, яку просто недолюбила мама. Але чи можна виправдовувати ці злочини таким чином? Однозначно ні. Чи можемо ми щось змінити? Так, ми можемо працювати над своїми травмами, аби менше їх було у майбутнього покоління. А час покаже результат.
Тут моя історія закінчиться. Місце мишей тут.
А хіба я не миша, як і ти?